Доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі, з вами знову Макс. Ну що, поки монтується у нас третя частина відео пошуку автомобіля на автоматі з бюджетом 8 тисяч доларів, то ми вирішили випустити інший відосик, тому що там дуже багато треба монтувати. В цьому відео ми будемо робити огляди автомобілів, які замовили у нас в ключі разового огляду. Це люди самі знайшли цей автомобіль, позвонили продавцю, поспілкувались, їм сказали, що автомобіль пушка, ракета, і після чого вони звернулися вже до нас для того, щоб ми перевірили цей автомобіль, підтвердили його інформацію або спростували. Тому всім приємного перегляду. Поїхали! Доброго ранку, приїхав я в логово. Тут куча американських машин, всі тут крутять, ремонтують. Сьогодні будемо дивитися ось такий автомобіль. Бачу одразу, у нас є пошкодження по передньому бампері, зазори не встановлені, тут є вм'ятина, фари облізші жовті повністю. Гума в дуже гарному стані, скоріш всього вона як нова 20-го року. Гальмівні диски колодки в гарному стані. Тут крило в нас не в зазорах, торчить оця двері фарбована, видно візуально. Все облази. Позаду гума така ж сама стоїть в дуже гарному стані. Я дивився пошкодження, це у нас Америка, так, диски такі облази, це все пофарбоване. Основне пошкодження у нас було оце по цій стороні. Видно, да, що тут навіть зазори, тут торчить от пузо. Бампер не защелкнутий, отак от тіліпається. Тут зазор у нас не зазор. Вихлопні труби вже чорні, протертість велика. Тут зазору теж немає. Бачите, да, все тіліпається. Цей диск пошкоджений прям дуже сильно. З цього боку гума інша стоїть, взагалі протектор інший. Тут є такі сколи. От такі великі царапини. Ось, блін, таке відчуття, що вона фарбована вся. Якась шагрень в неї. Тут вм'ятина велика. Тут пошкодження, тут бампер тіліпається. Тут зазор теж не стоїть на цьому крилі нижньому. Дуже велике, дуже багато пошкоджень. Давайте одразу прибором просто пройдемося. Я щось думаю, що тут дуже багато шпаклі на неї, тому що диски, блін, всі царапані якісь. Тут шпакльовка 500. Стойка теж, це батон теж фарбований. Дверь фарбована. Тут у нас шпаклівка. Тут 1000, 900, 175, 600. Блін, тут шпаклі просто.
Ця двері теж пошкоджена, теж 600, 400, 300. Тут у нас 800. Машина шпакля називається. 900. Тут 1000, 800. Коротше, вона тупо вся із шпаклями. Батон у нас теж фарбований. 160, 170. Криша в оригіналі у нас 117. Бачите, от м'ят. Це оригінал, але ж пошкоджень, ну блін, ну прям дуже багато на автомобілі. Тут все затерте максимально. Коротше, у нас ця фара теж вся жовта, у нас основна, у нас капот фарбований. 150. Тут уже близько до шпаклі. Так, лобове у нас не оригінальне. Боже, який салон, блін, капець просто. Просто реально капець. Раз пропав, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 пропалів. Потім тут у нас щось є. Потім тут у нас дирка, тут дирки. Тут кнопки у нас стерті. Тут кнопки у нас стерті. Прикол в тому, що у нас ще пластикове кермо. Запах в машині якийсь такий, як після малярки. Дах такий, є п'ятна на неї. Так, в цілому то нормально. Камера встановлена. Так, отут от внутрішня частина, давайте подивимось. Ага, оцей у нас батон теж фарбований. Тут внутрянка ціла. Ціла. Ну, от пилюка, точечки, оце все того, що погано пофарбовано. 170, тут 300. Тут у нас теж пропали раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тут уже навіть рижики починаються. Блін, став машина, конечно. Пятна якісь. Отакий попався мені екземпляр. Так, підкапотка десь вона довго стояла, трішки ржава, генератор весь ржавий. Тут кріплення фар ціле, в принципі. Маркировки на неї немає. Тут теж. І тут все ржаве. Тут щоб зломане масло у нормі. Тут як у Хонди, завжди все сухеньке, все гарне. Але привідний ремінь не новий, він старий, зчесаний. Якась дуже ржава вона. Тут все ржаве, тут ржаве, тут все ржаве, тут все ржаве, тут, тут, тут. Ну просто якийсь кошмар. Honda Accord 9. Де ти був, а? Чи ти плавав, чи ти не плавав?
Так, дивимося стан радіатора. Він повністю обсипаний і побитий. Тут у нас все ржаве теж. Так, ну тут не таке ржаве, але теж все одно є. Так, дивіться, тут було написано, що автомобіль повністю обслужений. Замінено масла, ГРМ. Ну що ми маємо? Привідний ремінь у нас весь горить, блистить, він старий. Плюс у нас отут от тече з головки. Бачимо, там от у нас все у маслі. То я можу від цього сказати, що до автомобіля не лазили. Зараз подивимося, антифріза у нас мінімум. Там, до речі, взагалі як вода якась залита. Щось воно навіть як не жирне, чуєте, пальці не жирні. Такі. Це зовсім не акорд. Зовсім це ушатаний акорд називається. Тут все ржаве вже. Тут все тіліпається, відвалюється. По задній частині у нас домкрата нема, ключа нема. Запаска не факт, що звідси, тому що вона просто валяється. Ну, так тут сухо, в принципі, пластик ось ціленький. Тут нічого не побито, все в оригіналі. Ну, тут уже краска пооблазила це все. Цей фонарь у нас змінений, він був розбитий. Кліпси відпадають. Куди такий автомобіль, якщо у вас оцей весь бік повністю в шпаклі і ще й внутрянка тут профарбована, весь салон пропалений, ржава підкапотка. Фари всі жовті кончені, радіатор весь обсипаний. Взагалі не варіант, так що навіть за такі гроші, за 10 тисяч доларів.
Так, ну що ж, подивилися ми цю хондочку Аккорд, і я одразу казав, що вона буде відро. Нормальний Аккорд 9 не буде коштувати 10 тисяч доларів, тому що 8 Аккорд в гарному стані коштує 11. Як ви бачите, по цьому автомобілю ну дуже прям багато питань, дуже багато пропалів, дуже багато фарбованих елементів, шпаклівка, іржа.
Доброго дня, мої дорогі підписники! Сьогодні у нас відео буде разовий огляд в Рівному. Там завжди такі гарні, ідеальні машини продають. На цей раз ми будемо дивитися Mitsubishi Lancer 10, 11 рік, 1,8 бензин на автоматі з ціною 9600. Це для такого автомобіля дуже дорого. Але там написано, що автомобіль відповідає стану нового автомобіля. Тому дуже цікаво подивитися такий автомобіль. Ті, хто пишуть такі повідомлення, стан нового автомобіля, майте на увазі, Максим може до вас приїхати, тому що дуже люблю перевіряти такі автомобілі. Вони, як правило, не відповідають дійсності. Поїхали в Рівне. Ну що, приїхали до цього Mitsubishi, ви пробачте, але трошки буде так не зовсім відкрита зйомка, тому що у нас замовники теж приїхали до нас разом зі мною. Коротше, машина була не фарбована, по факту там одне крило фарбовано і капот теж фарбований. І капот фарбований.
Як я тут тут от. Все, більш нічого. Всі стекла рідні, подушки, нічого не де.
Ні-ні, я поки без прибору, я то з прибором, я так на глаз поки. На глаз бачимо, що у нас вже два елементи фарбованих. Ці двері не знімалися. Низ дверей цілий. Сама карта теж ціла, гарна. Так, ця двері не знімалась. Ручник ось в такому стані, це переключатель. Не оригінал тут. 63. Дуже цікавий наплив тут іде у нас краски. Низ дверей в гарному стані. Так, є тут пропал такий. Кермо, звісно, такий собі стан керма. Педалі накладки змінені у нас, зовсім нові стоять. Це у нас не знімалося. Є лепестки. Це у нас тут шпакля. Шпакльовка. Шпакльовка. 500, 600, 600, 600. Такі пошкодження є тут. 77. Гума літня в гарному стані. Диски, колодки гальмівні гарні. Капот 1300. Такі собі перепливи тут зробили. 1500. Метал взагалі не б'ється. 1800. Метала нема. 500. Тут теж у нас стан, звісно, під капотом гарний.
Я його навіть не мив.
Воно видно, коли воно мито, а коли воно просто чисте.
Я даже не мив. Вот з'їздив в Чорногорію і приїхав. Масло не поміняв, повісили тільки.
Угу. Тут все нормально.
Масло тільки, короче.
Все фари цілі. Угу. Це тут і робили. От є у нас тут заломчик. Да, ця частина у нас роблена. Угу. Лонжерон, лонжерон, лонжерон. Да, тут у нас дуже багато всяких питань. Тут от воно получало, це все рихтували. Це рихтовано теж. Радіатори гарні. Ця фара ціла. Все ціле у нас тут. Угу, 25. 50. Оце тут основна маса. 250. Стакан цілий.
Це тільки тут зробили. Угу.
Ну, все вона там автохаусе.
Пошкоджено. Угу.
Тут покажеш, тут.
Бампер передній просидший, провісший. Радіатори цілі. Тут у нас ціле. Тут теж, бачите, пальці туди можна засунути. Ну, але ця фара в гарному стані, це оригінальна, та замінена. І вона з розборки, скоріш всього, що этот. Тут ще й музика стоїть гарна.
Подвуфер заводские, тут все заводские, тут комплектация хорошая.
Угу. Угу. Та я бачу, там клімат. Так, домкрат є, запаска є, ключ є.
Сидушки автоматом откидаются, вот эти лівые.
Да, виглядає вона гарно, але. Підігрівки встановлені. Що там у нас по сервісній книгі? Так. 12, 19, 50 тисяч, 18, 42 тисячі, 21, 71, 60 тисяч, 20, 60. Так, подогрівки. Руль підфарбований. Бо грязний такий. Значить, это. Кондиціонер працює. Все працює. Сигнал працює. Склопідіймачі працюють всі. Ну, але кермо тут з цієї сторони, бачите, яке тут наліпка яка. Кондиціонер гарно працює. Це, звісно, переключатель, це капець. Це такий переключатель, що реально капець. Так, працює гарно, тихо. Що японських машин не перевіриш перегрів.
Не переверишь? А чё?
Ну, тільки по сервісу, по блокам ні. Так, противотуманки працюють, фари працюють, шторка, полка є. Задні габарити працюють, задні парктроніки. Тут все в гарному стані. Тут щось таке позлітало, воно оброблено. Так, защита двигуна є. Захист. Накладки на порогах. Всі цілі. Не пошкоджені пороги.
Так, да, лобове оригінальне, сколів таких я не бачу. Мікроліфт працює, сидіння піднімається. Так, ручник, драйв. І поїхали. Ходова працює гарно, все класно. Mitsubishi як Mitsubishi, підтарабанює, щось така шумка. Але, звичайно, бачите, магнітола, тут камера, нічого такого тут немає. Парктроніки. Парктроніки працюють. Їде гарно. Але дуже багато шпакла, розумієте? Там все рихтували, там рихтувалося. Компьютерная диагностика. Что у нас? Подушка безопасности. Низкое напряжение. А подушка не стреляла?
Я ж показав фотографію.
Не, ну я салона не бачив фотографію. Снаружи бачив.
Нічого не де. Якщо б стріляла, повір би, я б і не взяв для дочки.
Ну, есть по подушке у вас ошибка просто. Низкое напряжение. У вас я как раз по подушке висит. Сейчас подивимось. Ну, щось у вас тут точно есть. Так, напряжение, зажигание, ошибка датчика освещения, датчика дневного, ошибка. Датчик света. АБС, замеритель. Тут по двигателю ничего нету. Ладно, пока все. Ми маємо гарний вигляд, але по суті у нас подушка стріляла без безпеки на рулю. А помімо цього всього дуже багато шпаклів. Ну, дуже багато. Навіть той удар, який ви бачите, він типу, не є прямо таким суттєвим для автомобіля, щоб його типу, списати. Але краще би його було б замінити, або вони просто дрихтували і наложили туди дуже багато шпаклівки. Тобто ця шпаклівка, вона почне по-любому тріскатися. Це 1000%, що у вас вона полізе, потріскається, тому що це капот, він завжди грає у всіх автомобілях. Ми їдемо, вони завжди грають. А по рулю мені не подобається, що теж руль такий підфарбований, педальки змінені. Саме страшне це не це. Саме страшне це внутрішню частину, там, де вони фару поміняли, одна фара міняна, а друга оригінальна. І внутрішня частина, там, де вище колеса, там все шпакльовано. Воно теж там було рихтовано, теж було шпакльовано. Дивлячись, типу, як для себе брати, ну, теоретично можна, типу, технічно вона в гарному стані, вона, типу, їде, все, але треба розбиратися з подушкою безпеки і обов'язково, коли будете продавати, вас туди постійно так носом будете тикати, що у вас там шпакло. Ну, я б собі таку не взяв би машину.
На парковці зацепили. Вам вже сказав, зацепили там не суттєве, там легкий підкрас, по факту ми бачимо, там все в шпаклі.
Он казав, що вона була трохи прижата.
Ну, трохи прижата була, по факту у нас трохи шпакла.
Ну, там не прижата, там трохи на нее щось поклали, блин.
Якщо вам сподобалось відео, не забуваємо поставити вподобаєчку, підписатися на канал. Якщо вам цікавить, скільки коштують наші послуги і як ми працюємо, то під кожним відео в описі є наші посилання. Також ми ведемо інстаграм, туди в першу чергу попадає вся інформація, куди ми їдемо, які ми огляди робимо, яку автівку ми купили. А після того ми це все монтуємо і тільки тоді викладаємо в YouTube. Тому заходь і підписуйся на інстаграм, щоб бути в курсі всього.
Ось, доброго дня. Під'їхали до цієї Мазди. Ми у Ковелі на торговому центрі. Зараз подивимось її стан. Гарні гальмівні диски, гума в нас якась навіть зависока. Що це 205 на 60? Це 20 рік. 21 навіть. Протектор гарний. Тут 18 рік. Ну так загалом. Четвертий. Вона 14-го року. Подивимось, що там за ДТП було. І наскільки багато шпаклі. Фарбований поріг виходить. 149, 162, 150, 128.
Это резина, это все, это лакировано.
Поріг зі шпаклівкою. Угу. Поріг фарбований.
Що, нема тут фарбування?
Два порога.
Два порога, тому.
Порог крашен?
Два.
Ну, это то возможно, потому что в момент. А тут я с этим не класс. Может, при разгрузке поцарапали, может, дури. И что, тот порог сильно крашен?
Не.
Еле-еле, да, просто? Ну, может быть, я же говорю, они же их на лапы одевают, там все может быть.
У нас отут не б'ється. Тут 1300, тут метал не достає. Тут 1900, 700, 1200, 800, 700, 1200, металу нема, 1400, 200. Внутрянка тоже. Заглушки немає тут. Тут 1400.
300, 1200. Тут металу немає.
Могу показать фотографии ее.
Щось таке непонятне. Не б'ється, не б'ється, не б'ється, воно.
Те фото, яке було? Да, конечно.
А, ну, если можно.
Ну, Америка, вы же код выбиваете, это же Америка. Ну, тут же ничего не скроешь.
Тут тоже. Не, да понятно, да, що воно просто.
Это же не Европа, что там куча подводных камней, кто крутил, что крутил, когда крутил.
Тут металу нема. Тут 1700.
И румыны, и цыганы, и туалета.
2300. Це от точки, це от не оригінальні точки.
Угу.
Ну, выбирай сам, либо будешь с электроникой ездить. Блядь, утопленников вообще не.
Ну тут понятно, тут тоже у нас 600 шпакля. Тут тоже.
Уїхала.
Резинка не налазить.
Що, не варим? Капот не кручений.
Вот, ничего не крутилось. Болты тут, болты тут.
Крилишка так. Угу.
Тут так само тут лежат.
Стакани ціленькі. Чого такого немає, не бачу поки. Лонжерони цілі, заводські шви.
Нет, там морда вся идеальная, нигде ничего.
А двигун мили недавно, да?
Мы двигун мыли еще в Днепропетровске.
Ага.
Когда оттуда забирали, она же была помытая просто, я бы его и не мыл бы. Ну, на этом, ну, я 1500 проехал.
Лонжерон цілий.
Ну, он чистый есть, если бы гнало масло, ну.
Угу. Нічого з-під голови, нічого.
Так, на 140 тысяч ничего не будет.
Ні. Фари цілі, кріплення цілі. Фари не миті, не побиті, туманки.
Туманки целые, обе.
Кріплення теж цілі. Поїхав.
Ну що, подивилися цю маздочку. Сереж, що там розкажи? Що він нам там розказував? Машина ідеальна, він її помив там.
По телефону, да, було сказано, як в описі, що замінена дверка задня.
Угу.
І крило трохи є в шпаклі, але нічого кримінального. По електриці, по техніці, по двигуну сказав взагалі там. Якщо що знайдете, я прям не знаю, да.
Ну, скоріше всього, так воно і є, типу. Основні нюанси по машині, що ми знайшли, це два порога фарбованих. Що там, там правий порог, там.
Два порога, правий, о, лівий. Лівий, там де крило фарбовано, він зі шпаклею. Шпакля внутрі на крилі, там дверку відкриваєш, не знаю. Макс каже, вона пиляна.
Ну, ми там віддільне відео зняли з Ладом. Там просто як болгарка різала, отак от в такому місці у нас не б'ється, взагалі не достає металу. При тому, що правої сторони поріг, він такий самий, там спереду там 400-500 б'ється. Вся арка у нас завалена 2000, періодично метал не достає. Саме основне, це у нас на водійському сидінні не працює ремень безпеки, перепатрон стріляв, люди не замінили, його дергаєш, він не працює. Також шторка Задня взагалі не встановлена. При цьому за автомобіль хочуть, як і всі, 9, скільки?
9700.
9700 за 14 рік і типа 113 оригінала. По пробігу у мене теж є сам сумніви, тому що на всіх порогах наклеєні чорні накладочки, які не заводські. При тому сидіння заломано дуже сильно. Тому я думаю, що там просто по Мазді 14 року, якщо там буде 190-200, то такий самий плюс-мінус стан буде. Тобто по автомобілю є дуже багато коцок ще, помимо цього всього.
Да, ми навіть дивитись далі не стали, тому що вона вже не цікава.
Пластик внутрі.
Те, що ми познаходили. Двигун, о, да, двигун, да. Відкрив, все чітко.
Америка. Так завжди, Америка.
Ну,
Кажуть, що ти хочеш, щоб у тебе там була шпакля, але пробіг маленький, або ти хочеш пробіг 300, але не фарбований автомобіль з Європи. Так що от і вся різниця. По суті, такий автомобіль там же, ну, чисто для людей, які займаються автомобілем, нічого страшного нема. Піропатрон поміняти, штору поставити, да і в принципі їздить.
та вообще.
Це як він нам каже, так а що ви, ну так ну поміняйте.
Там 50, там 150.
Ну я робити це не хочу, ну самі зробіть, я дайте клієнту нормально. Блін, ну ви що, чокнули чи що? Ну ми нахрена нам це надо вообще?
Мы еще подушки не вставляли.
<laughs> Ладно, Ковель нас знову радує. Все, поїхали. Ну що ж, всім дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам цікавить підбір під ключ або разові огляди, то звертайтесь, під кожним відео в описі є наші контакти. Обов'язково перевіримо якісно, пришлемо вам гарне відео, ви подивитесь і зможете приїхати уже на перевірений автомобіль і не гаяти свій час. Сьогодні дуже прям поганий ринок. Я вам скажу, що сьогодні щось купить гарне, я вже це кажу в третьому, в четвертому відео підряд. Ми сьогодні, щоб знайти якийсь автомобіль, тратимо на це 2 неділі, місяць. Ринок реально вмер. Але ми все одно не здаємось і знаходимо дуже гарні варіанти. Тому іще раз, будь ласка, лайк і підпишіться на канал. Все, до зустрічі!